Чарівні близнята, я вас вітаю, Twins, або е, німецькою мовою Zwillinge, вас обидвох вітаю. І хочу сьогодні з вами подивитися разом поради Таро на березень. Сідайте зручно, беріть собі чай, каву, і ми будемо працювати сьогодні на п'яти колодах. Три колоди будуть колоди Таро і дві колоди – це оракульні. Можете собі свічку запалити, до речі, для того, щоб дивитися езотеричні е, прогнози, потрібно сидіти зручно. У мене горить свічка, у мене квіти, у мене карти. Я готова спілкуватися з Всесвітом і почути позитивну інформацію. І якщо ви дивитесь іншого практика або мене, зробіть собі комфортну ситуацію п'ятнадцять хвилин для того, щоб розслабитись і почути, є таке модне слово, інсайт. Да? Тому, шановні близнята, інсайти для вас на березень місяць. Я вже сміюся, кажу, що чекає вас зараз, подивимось, мене чекає алергія. <laughs> Я це все знаю. І так, березень і близнята. Ми дивимось, на вас чекає ієрофант. Хто збирається одружуватися? Розкажіть, ієрофант взагалі це, або папа його ще називають, це традиції. Це традиції, це структури, це суспільство, це віра. Знаєте, от віра в святині, віра в родину, віра в те, що от сонце має всходити там, сідати там і ніяк не по-іншому. Ієрофант – це навчання. Можливо, хтось з вас е- буде навчатися і скаже, слухайте, чекайте, березень місяця, я ще ні разу не сиділа на лаві. А ну, ну давайте будемо дивитися, якісь там семінари, чи може бути е, якісь підвищення кваліфікації, або класика, да, як знайти свою жіночість, або зрозуміти, що я хочу в цьому світі. А вам порада, зверніться до того, хто є вашим гуру, або пошукайте, як в нас в Біблії написано, да, не створи собі куміра. От вам потрібно знайти людину, яка не буде вашим куміром, а можливо, ви будете слухати і казати, слухайте, нормально вона там чеше, чи він. Подобається, що ця людина говорить, яка вам імпонує. Це може бути також школа, да, садочок, от щось таке, що пов'язане з навчанням, якісь вступи, нові переходи і весіля. Да? Тобто, якщо ви десь у нелегальних відносинах з вашою коханою людиною, в лютому, вибачте, в березні, да, буде вже все легально. Це пропозиція. Дуже класно. Давайте подивимось а, наступну карту.
Дев'ятка пентаклей. Це в нас карта такої, знаєте, самодостатньої е, жінки, яка всього досягла, така собі бізнес-вумен або содержанка. Дівчинка, яка е, вже, скажімо, знає, чого вона варта, вона так собі дама. Сидить, стоїть з пташкою, насолоджується. Це карта, яка вам говорить, займіться собою, верніть собі свою жіночість, зупиніться, дивіться на Всесвіт так трошки, знаєте, повільно. Згадайте, що ви жінка і ви маєте право бути щасливою з самого народження. Вам нічого не потрібно, ви є самодостатньою в собі. Ви є тією, хто має вже і силу, і красу, і згадайте, хто ви. Буває так, що в житті ми забуваємо, оскільки чоловік, робота, діти, якісь там обов'язки. Згадайте, я є красуня. Тут може бути, знаєте, що ви знайдете якогось покровителя. Дівчатки, хто шукає, ну, той завжди знайде. І от в даному випадку ви просто-напросто знайдете собі людину, такий от папік, да? Не, не зря ієрофант папа, який буде про вас дбати. Давайте подивимось наступну колоду, що вона скаже. Це в нас Таро чародіїв, хто цікавиться, і що буде цікаво для близнюків у березні. Ой, чекайте, аж вилетіла сама карта, яку я не можу підняти. Підняла. Так, тікає вона. І так, близнюки, що в нас роблять у березні? І так, шестерка мечей. Дивіться, яка в нас карта. Знаєте, така собі, <laughs> скажімо, як перепони. Перепони в дорозі, і те, що ви собі задумали, потрібно буде з тим боротися. Потрібно буде добре планувати. Якщо ви плануєте у березні десь поїхати, побачити свою родину, переїхати, або ви кажете, я хочу в березні повернутися додому, так, ті, хто знаходиться зараз за кордоном, або ті, хто знаходиться в зоні бойових дій, Ваші плани будуть перепони. Притом це можуть бути якось тако, знаєте, паперні проблеми, тобто якась волокіта бумажна, да, як то називають. Тут там немає дозволу, пар, паспорт просрочений. Але, в принципі, от бачите, радуга над вами. Тобто ця ідея, вона є хорошою, але зверніть увагу. Ці мечі вас не торкаються, вони просто знаходяться перед вами, це означає, що можна вирішити. Як на ретроградний Меркурій, да? Всі проблеми, які виникають, вони будуть, але е, в кінці все буде добре. Тобто ті, хто в березні планують, близнята, десь поїхати, перевіряйте паспорти, перевіряйте, щоб вони е, були ваші, бо часто у нас колись такий випадок був, друзі їхали до нас, і вона взяла паспорт свого чоловіка. Я тільки побачила в аеропорту, каже, о, а це чоловіка, то вона прилетіла три дні пізніше. Тому от такі моменти, будь ласка, близнята, перевіряйте. Якщо ви збираєтеся на влаштуватися на якусь роботу, це також будуть перепони на вашому шляху, потрібно думати. Якщо ви дуже-дуже сильно хочете отримати цю роботу, але а, такі перешкоди, запитайте, чого це відбувається, може вам туди не треба. Я взагалі дуже прислуховуюсь до таких от знаків. І от в даному випадку просто прислуховуйтесь до знаків, які вам дасть Всесвіт. Наступна карта для вас – десятка кубків. Це карта святкування. Дивіться, родина, об'єднання родини. От, в принципі, ви будете їхати для того, щоб об'єднатися. Ще раз, подорожі, всі, хто планують, дивіться, щоб в дорозі все було з вами добре. Це може бути карта також якогось ем, святкування, дні народження, родини, хрестини, весілля, все що завгодно. Проєкт закінчили, да? Таке от святкування. Но в даному випадку карта родини. І так, наступна колода – це The Wild Unknown Tarot. Дике, невідоме таро. У нього дуже цікава е, кар- картинки <laughs> на е, картах, так? У нас є тварини, які зображені, не люди, як в багатьох класичних колодах, так? А тварини. І так, що чекає на близнят у березні? О, дуже люблю цю карту. Метелик, метелик, двойка пентаклі – це вибор, вибор трансформації. Дивіться, я про це говорила, що трансформація, яка відбувається з нами, Останнім роком. Інколи е, проходить дуже важко, і у вас є вибір, зробити це чи ні. Бути метеликом, чи сидіти і повзати, як та е, гусениця постійно. Вибір, чому вибір складний? Оскільки в нас є в нашій душі саботаж, я про це робила відео, і людина, перша реакція, так, чи змінити мені роботу. І ще в нас цей самосаботаж включається одразу. А, а на що тобі змінювати роботу? А тобі тут погано, ну ти хоч знаєш, як тобі тут погано. Туди підеш, ти ж не знаєш, може там теж буде погано. У нас думки не є такими, що а, роботу змінити, то там буде краще. Краще сиди. Живете ви десять років з чоловіком і розумієте, що останні п'ять років це було не про що. Ні секса нормального немає, ні відносин нормальних немає, він собі з друзями, ви, він наліво, ви направо. Але ви не можете його залишити, оскільки оцей вибір, ви завжди кажете, ну він ж мій, я знаю, десять років прожила, що це його комусь віддати. Він там з армії його чекала, чи він вчився, ми вчилися, стільки грошей, і батьки давали гроші на хату, що це я його маю кидати, що хтось підбере? Ні, хай буде мій до кінця. Ну то що я нещаслива, всі так живуть. Оцей вибір, оці самосаботажі, які не дозволяють зробити трансформацію. Оці ви близнята, да, у вас типово. Да, да. Взагалі пентаклі – це ще може вибір е, роботи, да, це може пропозиція. Або це може бути е, ваша стабільна робота плюс другий якийсь заробіток вам пропонують, і ви думаєте, брати чи не брати. Що стосується здоров'я, то зверніть увагу на парні органи, так, на почки, що у вас там трансформується з ними. І е, от карта вам дає пораду, е, цей вибір треба буде зробити дуже швидко. Це може бути також і дорога, вам зразу скажуть, що у вас дно колоди, е, восьмерка жезлов, да, тако бабах, і щось станеться, і скажуть, давай рішай. Потрібно буде думати. Давайте подивимось ще одну карту. Дев'ятка жезлов. Дорога, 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 рішення, яке вам потрібно буде прийняти для того, щоб побачити світло. От іде у вас вибір, яким шляхом пройти. І, в принципі, ви трошки так вже втомилися, знаєте, от ви йдете, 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 іначе і кинути не хочу, да? Пам'ятаєте? І не кинеш, і з собою не візьмеш. Тому продумайте у березні взагалі, що вам потрібно в цьому житті. Чого ви хотіли б? Ви хотіли б трансформації, чи ви хотіли б тієї важкої дороги, поки там буде світло в кінці тунеля. Але приймати рішення швидко. А ще в нас колода одна, це лекції вашої душі.
Яку лекцію має пройти ваша душа? До речі, ця колода, там є мандала. Якщо вам хочеться зробити скріншот з відео, запитайте мене, Лена, дайте мені, будь ласка, ще раз в приват, я вам пришлю. Дуже добре робити медитацію, так, або навіть ви пов'язуєте цю картинку з певним уроком. Давайте подивимось, близнята у березні, Б два. Так, що у вас є? Annehmen. Ich lerne die Dinge anzunehmen, die ich nicht ändern kann. Сприйняти. Вже була така карта, да? Я вчуся сприйняти речі такими, які вони є. Це є дуже важливою рисою. Ви можете справді зробити зараз скріншот, поставити собі на телефон і е, дивитися, і робити, можливо, якусь медитацію. Тобто я сприймаю речі, які я не можу змінити. Е, це дуже сильна така риса характеру, яка показує, наскільки ви сильні, наскільки ви врівноважені, наскільки ви знаєте собі ціну, наскільки ви не бігаєте. Пам'ятаєте, колись був такий жарт, каже, питає вчитель у учня, що ти робиш? Він каже, а я дивлюся, як росте трава. А вчитель каже, а, в тебе знов стрес. Тобто, <laughs> якщо у вас вже стрес, дивитися, як росте трава, сприймайте реальність нейтрально. Приймайте речі, які відбуваються, на які ви не можете вплинути. І остання порада, остання колода Таро. Поки я тасую, буду вдячна, якщо ви поставите лайк. Це подяка за мою роботу і обмін нашою з вами енергією, за те, що ви отримали інформацію зверху від Всесвіту. І так, що чекає на близнят? Observe. Спостерігайте. Дивіться, у вас іде, трошки перекликається, бачите, тут місяць. А, спостерігайте. Спостерігайте за маленькими речами у цьому житті, оскільки наше життя складається з маленьких дрібниць. Воно складається з цієї, наприклад, свічки, яка ось горить, да, в мене. Воно складається з квіт, воно складається з того, наприклад, кульчика, який собі купила. Життя складається з дрібничок, вони приносять вам радість. І для того, щоб сфокусувати свою увагу на чомусь позитивному, яке завжди є, навіть якщо є щось маленьке позитивне в вашому житті, воно буде великий вплив мати на великі справи. Я вам бажаю спостерігати за Всесвітом, дякувати Всесвіту і насолоджуватися вашим березнем. На все добре!